Привіт, котята! З вами МЕГАБЛОГЕР, і сьогодні буде огляд протеїну Just Whey від магазину GymBeam. Протеїн виготовляється в Словакії для німецького інтернет-магазину. Фасовка в нас йде 2 кг. Станом на 12 листопада ціна зараз на цей протеїн, зараз кажу, 1 кг 1000 гривень, 59 гривень. Якщо брати фасовку 2 кг, то ціна 1809. Я замовляв два протеїни, ось такий Just Whey і True Whey. Тут більша концентрація протеїну, тут менша. Цей протеїн має меншу концентрацію білка, але тут є ензими, вітаміни, мінерали плюс стевія. Ну, тобто він більш корисніший, легше засвоюється, в кого є проблеми з травленням. І ну, тут вітаміни, тут вже все ясно, що він корисніший, але так, білка менше. І він більше для тих, хто не може пити концентрований білок ВПК. У мене смак Vanilla Ice Cream. Давайте пробувати. Так, на кришці в нас йде захист, це наклейка GymBeam. Так, акуратно давайте здремо, щоб все було у нас красиво. По феншую. І також є захисна ось така прозора плівка на кришці. Зараз. Так, секундочку, бо ножа я не взяв. Кришка у нас металева, алюміній. Ось і знизу йде мембрана, і на кришці сама є мембрана. Але хочу сказати, що я коли розпаковку робив, відкрив коробку, то вже був запах протеїну в коробці великій.
який пересилався він. Ось така у нас консистенція, рихловата. Також хочу нагадати, що в мене є аккаунт в Тіктоці. Ось тут буде мій логін, як мене знайти. Кому цікавіше дивитися з телефона, там є відео розміром 16:9. Кому зручно з телефона, переходьте по посиланню в описі і дивіться в Тіктоці, підписуйтесь. Так, мірна ложка скуп. По ідеї вона б мала мати 30 грам. Так як в нас пише в інформації, що у нас йде на 100 грам протеїну 74,9, а на порції 30 22,5 грами. Ось такий протеїнчик. Субстанція така риховата, нагадує Optimum Nutrition Goat Whey Standard. Як я вже і казав, я купляв колись дуже давно, 9-10 місяців тому протеїн від Kevin Levrone, то там консистенція така гранульована, як порошок пральний. Він мені дуже не сподобався, тому що після замішування з рідиною він робився густий. Так, спочатку раджу наливати в наш шейкер молока. Я беру 2,5%, не запарююсь, в мене зараз ніякої дієти немає, ніякої сушки. Бахаю ось так на око, приблизно 250 мл. І кидаємо один скуп. Ось так без горки. Все рівно, 30% дозуємо. І замішуємо. Так, поки перемішуємо наш <clears throat> протеїнчик, хочу сказати, що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях. Залюбки відповім. Але не питайте мене в коментарях, де я купляю різний товар. Якщо цей товар виготовлений під замовлення для сайту, наприклад, якось цей, то я можу написати посилання, що це сайт GymBeam. Решта товару, то я купляю за свої кошти, і тобто я не збираюся ніякі спортивні магазини в Україні рекламувати безкоштовно. Кого цікавить реклама, звертайтеся, присилайте свій товар і буду рекламувати ваш інтернет-магазин. А так я нікому нічого не збираюсь радити, де я беру, по знижках і так далі, де найнижчі ціни. Самі шукайте в гуглі. Наступне відео, до речі, буде огляд на цей True Whey. Кілограмовий пакет у мене. Смак банан.
Так, ну думаю, він вже змішався. Зараз глянемо, скільки в нас йде піни. Ну, я вже відчуваю, що піни не досить багато, і це дуже добре. Ось дивіться. Тут є пінозагасники, гасять піну. І це досить потужно. Ніяких комків я не бачу тут. Піна досить швидко ось розчиняється. Так, давайте дегустувати. Зараз скажу, який запах. Ну, запах ванілі не дуже відчувається, такий більш молочний запах. Що ж, а на смак зараз продегустую вам, скажу. Досить смачний. Дійсно нагадує морозиво ванільне. Вкусняшка. Перепрошую, у мене камера записує <laughs> по 8 хвилин 4К відео. Продовжуємо <clears throat> наш огляд. Я б сказав, досить такий охуєнний смак. Це таке смачно, я вам скажу. Я вам рекомендую його замовляти. Також можу сказати, що ці два протеїна, True Whey і Just Whey, я буду варити, будемо робити досліди, скільки там білка є насправді. Тому ще раз кажу, підписуйтесь. І всім дякую за перегляд. З вами був МЕГАБЛОГЕР. Ставте лайкоси.